Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я продовжую відповідати на ваші запитання. І одне із запитань було такого формату, яким має бути розмір пенсії для учасника бойових дій. Я зараз розповім про мінімальний розмір пенсії, взагалі як він нараховується. Зараз більш детальніше все розповім. Я нагадую для тих, хто не знає, що учасники бойових дій мають право виходу на пенсію раніше, чоловіки в п'ятдесят п'ять років, при тому маючи стаж двадцять п'ять років, жінки п'ятдесят років, маючи не менше двадцять років стажу. Дивіться, розмір пенсії учасників бойових дій залежить, перше, від тривалості набутого страхового стажу та отриманого вами заробітку, з якого сплачувалися страхові внески. Тому ви розумієте, що для кожного учасника бойових дій розмір пенсії буде призначений в індивідуальному порядку, тому що це залежить від вашого набутого страхового стажу та вашого отриманого заробітку протягом періодів вашої трудової діяльності, з якої і сплачувалися страхові внески. Але я хочу розповісти зараз, яким має бути мінімальний розмір пенсії для учасників бойових дій, який не може бути меншим. Дивіться, по-перше, до пенсій учасникам бойових дій встановлюється підвищення в розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для людей, які втратили працездатність, двадцять п'ять відсотків від двох тисяч триста шістдесяти одної гривні. Далі, цільова грошова допомога на прожиття у розмірі сорок гривень. Взагалі, це ще було передбачено законом України за номером шістнадцять нуль три в дві тисячі четвертому році. Я вже говорила, хто давно на мене підписаний на моєму каналі, про те, що доплати у нас просто, вони не переглядалися вже дуже давно, вони абсолютно не індексуються, от які вони були в дві тисячі четвертому році, а зараз на, вже ми переходимо до дві тисячі двадцять п'ятого року, все залишилось на тому самому рівні. Доплата у розмірі сорок гривень, на хвилиночку, так? Але я вам розповідаю те, що передбачено чинним законодавством України. Дивіться, взагалі розмір мінімальної пенсії, це ми поговорили про доплати та надбавки, а розмір мінімальної пенсії для учасника бойових дій не може бути менший, ніж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Звідки ця сума? Це двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, множимо на двісті десять відсотків, отримуємо таку суму. Тому в попередніх своїх відео я завжди наголошую і кажу про те, що дуже, на жаль, на превеликий жаль, що в дві тисячі двадцять п'ятому році не передбачається збільшення Законом України про державний бюджет розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Бо, бачите, дуже багато пенсійних виплат залежить, це база, це соціальна норма, від якої залежить дуже багато нарахувань, і тому це було б дуже важливо. І було б дуже добре, якби розмір прожиткового мінімуму на дві тисячі двадцять п'ятий рік він би зростав, відповідно, і розмір, мінімальний розмір для людей, які мають статус учасника бойових дій, був би відповідно більшим. Тож не менше, ніж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень – це мініма-, розмір мінімальної пенсії для учасника бойових дій. Вам потрібно, якщо ви досягли пенсійного віку, маєте необхідний стаж, вам необхідно звернутися в пенсійний фонд з паспортом, ідентифікаційним кодом, трудовою книжкою або документами про стаж, далі довідки про заробітну плату, грошове забезпечення по грудень дві тисячі шістнадцятого року, це в тому випадку, якщо відсутні дані про заробітну плату в реєстрі застрахованих осіб, відповідне посвідчення учасника бойових дій, фото для видачі пенсійного посвідчення та довідку про безпосередню участь вашого заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. От такий перелік документів наразі потрібний, такі є доплати і таким має бути розмір мінімальної пенсії для тих, хто має статус учасника бойових дій.